2 квітня виповнюється 2 роки деокупації Київщини від рашистів. Спільними діями сил оборони, добровольців, волонтерів та місцевих вдалося дати відсіч окупаційній армії і визволити регіон. Наприкінці лютого 2022 року Київська область одна з перших прийняла на себе удар російської армії. Колони військ РФ ішли на українську столицю з півночі. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. 15 територіальних громад Вишгородського, Бучанського, Броварського районів опинилися під окупацією. Це 270 населених пунктів області. 2 квітня 2022 року українці дізналися, що Київщина звільнена від росіян. Завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, тероборонців, місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист держави.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не скорилися. Ворог наповну відчув, що таке українська лють та сила. Тростянець, Охтирка, Ірпінь. Міста, що стали синонімом опору та стійкості. Сновськ, Буча, Чернігів, Буринь. Проявом спротиву та звитяги. Семенівка, Городня, Корюківка. Доказом героїзму і незламності. Мена, Ягідне, Мощун. Прикладом міці та незламності. Ми витримали. Ми відбили наші міста. Міста героїв. Тут народжується сміливість.
На засіданні оперативного штабу 1 квітня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував, що ситуація на Кагарличчині стабільна, попри постійну загрозу ворожих повітряних атак. У громаді завершено опалювальний сезон, погода цьому сприяє. Разом із тим дано вказівку щодо дотримання температурного режиму в дошкільних закладах, у лікарні тощо. До речі, про лікарню директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила.
Ми вже офіційно поставили на облік наш реанімобіль, тому тепер можемо надавати Високоякісні послуги по перевезенню.
Коментар міського голови Олександра Панюти.
Автомобіль новий, вже є реєстрація. Якщо буде, ну, така виникати нагальна потреба, ми будемо надавати таку допомогу. Раніше були звернення, у нас був автомобіль «Газель», ну він не такий, будемо так, комунікабельний, а це автомобіль сучасний.
У загальноосвітніх закладах громади розпочалися канікули. Для школярів організовано гурткову роботу, спортивні змагання. Триває двомісячник благоустрою в громаді. Наступний після цього сюжет саме про це, про благоустрій. На Кагарличчині триває двомісячник благоустрою. Використовується кожна погожа година. У Мирівському старостинському окрузі встигли зробити вже чимало. Про це повідомила староста сіл Мирівка-Бендюгівка Надія Порхун. Ось що вона сказала. Роботи з благоустрою продовжуються. Сьогодні добряче попрацювали знову. У Бендюгівці продовжились роботи з благоустрою кладовища, а в Мирівці навели порядок біля приміщення сільгостехніки та зупинки. Працюємо далі, сказала Надія Порхун. Завдяки підприємцеві Євгенію Вітенку, який надав 55 саджанців сосни, ялини та різноманітних декоративних кущів, було організовано їхнє висадження в різних локаціях, зокрема на території Кагарлицького парку пам'ятки, ФОКу, біля головної адмінбудівлі, частину роздано на загальноосвітні заклади.
Про надходження 119 заяв та повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень інформує старший офіцер поліції Інна Калієвська, і лише одне з них внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед постійних повідомлень про випадки шахрайства. Жителька Шпендівки отримала несподіваний дзвінок від нібито працівників Приватбанку. Шахраї вже засвоїли технологію і те, як психологічно впливати на потенційну жертву. Тож розмова закінчилася тим, що жінка втратила зі своєї банківської картки 1350 гривень і ведеться досудове розслідування. 92 протоколи за тиждень склали правоохоронці за порушення адміністративного кодексу. З них 28 щодо порушення правил дорожнього руху, решта по лінії громадської безпеки. Зокрема, аж 28 протоколів щодо насильства в сім'ї. Непростий час воєнного стану чи щось інше спричинило сплеск цього ганебного, інакше не скажеш, явища.
П'ятьох водіїв піймано на тому, що кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Залізні коні на штрафмайданчику в Миронівці, а суд виноситиме остаточний вердикт щодо провини водіїв. Тривають перевірки торговельних точок на предмет наявності дозволів на продаж алкоголю й тютюну та продажу цих же товарів без акцизних марок. Це відпрацювання триватиме до кінця року, тож підприємцям не розслаблятися. У вечірній час правоохоронці несуть посилену службу спільно з працівниками ТЦК по виявленню так званих ухилянтів, як сказала старший офіцер поліції.